Великдень – одне з найсвітліших православних свят, яке спонукає робити добрі справи і дбати про ближніх. Вже багато років поспіль соціально незахищені категорії міста Родинське отримують запашні паски від Сергія Андрійченка. І цей рік не став виключенням. Сьогодні близько сотні маленьких мешканців отримали великодні смаколики та найщиріші побажання.
Напередодні Великодня ми з небайдужими людьми за доброю традицією завітали до малечі Покровської громади з отинцями, аби привітати їх зі світлим святом. На превеликий жаль, вже не перший Великдень ми зустрічаємо під час неймовірних випробувань жорстокою війною. І наша задача – не бути байдужими, допомагати нужденним та дарувати їм частинку тепла та добра.
Малеча каже, дуже полюбляють смачні паски. Батьки ж у свою чергу зазначають, дуже приємно, що уже багато років поспіль про них не забувають та завжди підтримують.
Хочу сказати дуже вам великі слова вдячності, що у такий нелегкий для країни час ви пам'ятаєте про цей світлий праздник, Великодень. І дітям дуже-дуже приємно отримати такі чудові паски. Усіх з наступаючими святами. Усього доброго та мирного неба нам усім.
Спасибо Сергею Сергеевичу, что не забывает за нас в такое трудное время.
Конечно, приятно, не забывают и вспоминают. Ну, очень приятно. Всем здоровья и мира, самое главное.
Спасибо большое за такие подарки. Детям будет очень приятно. Сейчас нет возможности купить, потому что так вот происходит. Счастья, здоровья и быстрее бы война, война кончилась бы, честно.
Это очень приятная помощь. Не то чтобы помощь, это подарок от Сергея Сергеевича. Очень приятно, когда он уделяет много внимания нашим деткам и уделяет внимание малозащищенному населению. Есть такие люди, которые могут, помогают. И, ну, честно, за все большое спасибо.
Спасибо, что дали вкусные паски. Всех с праздником.
Дуже приємно. Дякую, Сергій Сергійович, за такі приємні подарунки.
Сергій Андрійченко каже, робити добрі справи та підтримувати тих, хто цього потребує, дуже важливо та необхідно, особливо у такий тяжкий час для всієї країни та рідної Донеччини. Але найголовніше, що сьогодні близько сотні дітей отримали у подарунок не просто великодню паску, а частинку віри у світле майбутнє, добро і диво.